Розпочинаємо серію відео під назвою «Людина та її природа». В цій серії спробую показати фізичну та душевну складову людини, її потреби, поняття щастя, добробуту, розвитку. З чого бере початок людина? Звичайно, зачаття. Все починається з обоюдної згоди батьків мати дитину, мати продовжувача власного роду. Також не забуваємо й трішки егоїстичне бажання батьків мати того, хто в старості допоможе. Якщо такої згоди немає між батьками, це в майбутньому виливається в проблему стосунків між ними. А також формує ускладнені відносини між дитиною та батьками на духовному рівні. Після обоюдної згоди батьків велику роль відіграє фізична складова. Чи один із батьків не вживає алкоголь, чи не є тютюнозалежним, які захворювання мають. Все-таки здорова дитина, здорова та спокійна сім'я. Інші питання теж важливі. Це й матеріальний стан, но тут все залежить від потреб, вимог майбутнього батька та матері. Також відіграє велику роль екологія. При поганій екології потрібно думати над зміною місця проживання. Є інші питання, але вони вже менш важливі і вони вирішуються легше. І саме головне пам'ятати, що батьки дарують долю своїй дитині, їх ставлення один до одного, ставлення до своїх батьків, родини. Все це впливає на майбутнє вашої дитини.